Кожен свій ранок розпочинає по-різному. Хто з кави, хто з чаю, а я з морозива власного приготування. Зробив я його вчора і не міг дочекатися до сьогоднішнього ранку. Я його зробив із літри вершків і пів літри згущеного молока і все залив у такі відеречка від сметани. У мене вийшло 4 відеречка по пів. Смакуємо. Я вершки і згущене молоко разом збиваю міксером до загустіння, а потім викладаю в формочки і ставлю в холодильник на 4 години. Але я вчора робив увечері, то ми дождалися до сьогодні. Пробуйте, експериментуйте і смакуйте. Сьогодні нас гостили жовтим кавуном. Чи справді він жовтий, зараз подивимося. Так. Який він на смак, зараз попробуємо. Бджоли й оси вже тут. Зараз саме переробляємо помідори, і в нас маленький перекус. Смак дуже смачне. Я не можу зрозуміти, чи це ківі, чи це диня, чи ананас. Перебираємо останню картошку і подивіться, які в нас помічники, як вони нам допомагають, як вони наробляються крепким сном. Так уже нам легко працювати, так робота вже швидко йде, як в нас такі помічники. Прийшов прораб, порозгонив усіх.
Страву ми ще готувати не вміємо, але добре знаємо, як її їсти. Гарно попрацювали, смачно їмо. Сьогодні моя черга дежурити на кухні, і я буду готувати, знаєте що? Жарена картошка, сальце, часничок і, звичайно, помідори. Будемо вибирати. Після бурі їх трохи повалило, то сорт у нас Волове серце. Саме важче було не доглядати і не підв'язувати, а пасинкувати. Але тепер маємо що їсти. Дивіться, який здоровий.
Це сорт Волове серце. Вони розові і дуже смачні, і великі. Ось дивіться, який здоровий. І ось от дивіться, гусінь їсть. Гусінь теж хоче їсти. Вони не кислі, йому сподобались. Дивіться, скільки їх, які вони великі. Ось на одному кущові два, три. О, еле вирвав.
Оце вже пройшов два рядки і вже дві відрі. Наскільки багато їх. Ми таку смакоту вже другий тиждень підряд їмо. Вже дві повні відрі, то немає місця, то будемо складати у підручні матеріали. Дивіться, який здоровий. Такий великий, що понахиляло кущі. Набрав дві відрі, одне занесу нашій сусідці, бо вона мене возила до школи. Вже нашу школу закрили, то возити вже не буде. То я їй хоч так подякую, хоч пригощу. Так, йдемо на цей ряд. І дивіться, який червоний, який гарний. Так. Ось Микола прийшов мені на поміч. Дивіться, який великий. Ось змітив ще один, зараз прийду.
Ось дивіться, який маленький. Прям такий, як я. Наче вже проходився по цих грядках, а їх ще є і є. Ну що, беремо продукцію і йдемо на кухню. Дивіться, скільки врожаю. Це тільки волове серце. А я ще на малі, на бочечки не заходив. Дуже добре жити в селі. Гарно наробишся і гарно поїсиш.